Вартість володіння Renault Megane 3. Вітаю! Ми продовжуємо знайомити вас з вартістю володіння популярних в Україні автомобілів. В попередніх випусках ми вже поговорили про Passat та Octavia. І тепер прийшла черга дуже популярного в Україні француза, а саме Renault Megane третього покоління. Цього разу ми трошки змінили підхід, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Які зміни ми підготували? Тепер в оглядах будемо давати вартість оригінальних деталей і лише одну альтернативу в середньому сегменті. Але завжди пам'ятайте, що наші експерти готові підібрати для вас будь-яку альтернативу на будь-який бюджет. Для огляду ми обрали версію Megane з двигуном К9К 636. Це 1,5 літровий турбований дизельний двигун потужністю 110 кінських сил, що відповідає екологічним нормам Євро 6. Коробка передач ТЛ4, тобто шестиступенева механіка. Рік випуску автомобіля 2012. А почнемо з регулярного ТО, а саме заміни оливи, фільтра оливи, а також повітряного та салонного фільтрів. Міняти ці деталі кожні 10 тисяч, не більше. Якщо ви дійсно піклуєтесь про свій автомобіль, звісно ж. Обсяг заміни моторної оливи складає 4,5 літри, тому купуєте 5-літрову каністру та маєте ще на долив. Оригінальна олива Renault 5W30 з допуском RN 0720 коштує близько 1800 гривень. Зекономити без втрати якості вдасться за допомогою оливи Elf, причому Evolution, за 1570 гривень. Оригінальні фільтри коштують стільки. Фільтр оливи близько 400 гривень, повітряний 600, салони 1635 гривень. Хочете вкластися в менший бюджет? Візьміть фільтр оливи Чемпіон за 200 гривень, а також повітряний і салонні фільтр від Денкерман за 255 та 285 гривень відповідно. Питання до вас. Ви зазвичай обираєте оригінальні фільтри чи альтернативу? Пишіть в коментарях, нам цікаво подивитися на ваш вибір. Що з паливним фільтром?
Офіційні рекомендації Renault – заміна кожні 60 тисяч або раз на 4 роки. Але враховуючи наші умови та якість дизеля, краще це робити кожні 30-40 тисяч або раз на 2 роки. Вартість оригінального фільтра трохи більше 3000 гривень. Віддавати такі гроші за один фільтр може бити по бюджету, тому можете взяти альтернативу від Febi, майже в 3 рази дешевше, за 1115 гривень. І тут ще одне питання. Ви вважаєте, що варто економити на паливному фільтрі, чи краще одразу взяти оригінал і бути спокійним? В яку суму обійдеться сервіс гальмівної системи? Оригінальні колодки Renault коштують майже 3300 гривень. Дешевше можна взяти Sangsin за 1100. Гальмівні диски приготуйте 8 тисяч гривень за один. Якщо не готові стільки інвестувати, то оберіть АБС за 1550 гривень за штуку. Про гальмівну рідину також не варто забувати. В цьому автомобілі заливається версія DOT 4+. Оригінальна рідина коштує 350 гривень за півлітрову пляшку. Але для заміни знадобиться 800 мл. Тому можна придбати якісну рідину Febi в літровій каністрі за 400 гривень. Міняти треба кожні 2 роки. І не забувайте, в екосистемі автомобіліста EXIST.UA можна підібрати ці деталі за VIN-кодом в оригінальних каталогах, замовити з доставкою до себе або безкоштовно на наші офлайн-магазини і навіть записатися в перевірене СТО, де зроблять заміну швидко та якісно. Давайте розглянемо інші рідини до заміни. Оригінальний антифріз маркується як Renault тип D, коштує 450 гривень за літр концентрату, який розводиться в пропорції 1 до 1. Тобто треба 4 каністри. Півтора-літрова каністра хепу коштує 366 гривень. І, відповідно, треба їх 3. Економити та забувати про охолоджуючу рідину ми не радимо. Так, ви, звичайно, можете придбати комплект допомоги в дорозі 24/7 Exist Assistance і бути готовим до будь-яких ситуацій. Але все ж таки краще не закипати десь на дорозі через те, що вчасно не замінили антифриз. Повний обсяг заміни трансмісійної оливи складає лише 2 літри. Ну, бо це ж шестиступенева механіка.
Оригінальну оливу Renault вирішив зняти з виробництва. Ну а що, якщо Total 75V80 коштує лише 350 гривень за літрушку? І це дуже дійсно гарна якість по дуже доступній ціні. Що вам знадобиться точно міняти, так це комплект ГРМ. Оригінальний комплект Renault коштує 5700 гривень. Міняти треба кожні 120-130 тисяч або кожні 5 років. Зекономити можна з брендом Dayco. Обійдеться лише в 3330 гривень. Також є нюанс. Комплект краще міняти одночасно з помпою. Оригінально обійдеться в 4600, якісну альтернативу від Febi можна взяти за 2000 гривень. А ви як робите? Замінюєте ГРМ разом з помпою чи економите і робите це окремо? Також вам точно знадобляться склоочисники та акумулятори. Оригінальна батарея з технологією EFB на 70 Ах та пусковим током 720 А з правим плюсом коштує 7700 гривень. Суттєво зекономити можна за КБ від бренду ERA лише 3800 гривень. Оригінальні щітки склоочисників коштують 2650 за комплект з двох різних двірників. Або купіть комплект від Bosch за 1150 і терти вони будуть, ну, не гірше. І не забувайте, у мобільному додатку EXIST.UA є магічна кнопка автомобіліста, що допоможе з будь-яким вашим питанням відносно вашого автомобіля. А підсумок дуже простий. Renault Megane 3 автомобіль популярний і відносно недорогий в обслуговуванні, якщо знати, на що звертати увагу. Оригінальні деталі обійдуться вам в 45 тисяч з копійками. Надійна альтернатива дасть змогу суттєво зекономити лише 18 тисяч гривень. А для вибору деталей та запису на сервіс завжди можна скористатися всіма перевагами екосистеми автомобіліста EXIST.UA. Онлайн-підбір, авторизовані СТО, доставка, консультації експертів, страхування і допомога в дорозі.